Спочатку дрони, потім стадіони!
Гроші на ЗСУ!
У суботу, 4 листопада, по всій країні продовжилися протести проти корупції та нецільового витрачання коштів із місцевих бюджетів на перекладання бруківки, новий асфальт, клумби, стадіони під час війни. Саме тоді, коли відбуваються криваві бої, де наші військові потребують якнайбільше дронів, авто, катерів, приладів нічного бачення тощо. Однак гроші, які можуть закривати ці потреби, йдуть на безглузді у воєнний час речі. Зокрема, протести відбулися у Івано-Франківську.
Нам потрібні живі герої!
У місті, де лише за перше півріччя 2023 року міська рада уклала договори на ремонт тротуарів та прибудинкових територій на суму 144 мільйони гривень. Підтримай своє військо і приходь завтра у вівторок 7 листопада на 10 ранку до міської ради на новий протест «Гроші для ЗСУ».